Так, знаєш, дивіться, щоб ви розуміли. Я просто помню, тоді, тоді мало онлайна було, мало людей це дивилось, ми дивились інтерв'ю Вінника. Я не пам'ятаю, скільки був онлайн на той час. Ми дивились інтерв'ю, я пам'ятаю, що я в кінці, в кінці цих там дві, дві частини, по-моєму, було. І я сказав, що якщо він хоч колись буде робити хоч якийсь один концерт в Україні, то його, ну, на, це, цей концерт не, він не зможе відбутись. Я, ми, ми тоді ахуєли просто всі разом. І я думав, б**, може, щось і помінялось. Показую вам відоси, які були запущені. Ну, скільки? Місяць назад, бодь? Скільки? Ну, максимум це місяць. Буквально місяць назад. Давайте переглянемо відео.
Вітаю вас, мої люди. Дякую, мої любі, за вашу любов. Нас уже
Мої люди. <laughs> Давай, давай.
Вітаю вас, мої люди. Дякую, мої любі, за вашу любов. Нас уже більше дванадцяти тисяч. Неймовірно, буквально за дві доби. Велике спасибі. Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мауці навіть видно.
Клас.
<laughs> І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно.
<laughs>
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Охуеть.
Хочу.
Так, стоп. Що, я не, е, що передали? Що нам передали?
І в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Охуеть. Дякую.
Хочу ще
Клас. Это пиздец. <laughs> Это пиздец. Пане Олег, скажіть, будь ласка, коли можна ще звернутися за, за такою внушительною допомогою, ну, за, за такою внушительною допомогою? Это пиздец. Ну, ленд-ліз їбнутий. Мені, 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 чесно, прохолодно стало, мені набагато стало, типа, краще, якщо чесно. Ну це потужно. <laughs> Як мінімум, це потужно. Ви що, прикалуєтесь? Я подякував.
раз нагадати, що буквально після завтра, двадцять третього серпня, на День прапора, нарешті нова пісня «Мої люди».
Ага. Клас.
Ой, болить серце, не стає, а сльози душать, душа співає.
Та ну нахуй. Хочу вам, нап- хочу вам е- е- нагадати, що тіп, коли, е, коли почалась повномасштабка, не зробив ні одного поста. Він дуже довго мовчав, щось, не, не пам'ятаю, скільки, півтори року, рік він мовчав. Я не хочу пиздити, щоб не на це, але там нема різниці. Він про, ну, ні, він даже ніч, він даже не висказувався, ви поняли? А потім вийшло, вийшло інтерв'ю, де він е, в інтерв'ю каже, там повний піздець на інтерв'ю, там просто це, я взагалі не розумію, як це випустили, там, там повний піздець. І він в інтерв'ю каже, я від повномасштабки навіть не стригся ні разу. І я отак ставлю на паузу, десь є десь це, сука, в інтернетах, нахуй. Я ставлю на паузу, а в нього отак оці бока вибриті, ви поняли? <laughs> Ну він, сука, вистрижений отак. І він, типа, такий, я даже отак, я даже не стригся, бо, ну, типа, ну тяжко йому в Німеччині, піздець.
Все буде Україна, все буде ОВІ.
Так.
Люблю безмежно. Муа! До речі, поки монтували відео, помітили, що прилетів голуб саме тоді, коли я казав, все буде Україна, все ОВІ.
Дякую. Та ну на.
<laughs> Такі чудеса сьогодні.
Це пос...
Дякую всім, будьте мені щасливі, миру нам всім. До зустрічі.
Конечно.
Люблю.
Дякую. <laughs> Чат, стало легше від оцього?
І як ви помітили, я стою в жилетці, і у нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги. Хочу ще раз нагадати.
Клас. Так, стоять, що? Міша, він новий тікток виклав дві години тому. Богдан, я дуже хочу бачити його в себе в телеграмі зараз. Так, перший відосик єсть. Дивимося другий.
Привіт, мої люди!
Єсть.
Я хочу привітати
А схуялі ти так мене називаєш?
на всіх сьогоднішнім днем Державного прапора України.
Так.
Для мене це є символ єдності, нації, автентичності.
Так.
З цим символом наші Збройні сили все роблять для того, щоб зберегти нашу державність і борються за наше життя.
Так.
Для мене це є символ перемоги. Я так мрію про
Ось чоловік пише, якби не він, ми б на курс пішли. <laughs> Братуха, цілую та обнімаю.
цей момент. Хочу подякувати своїй команді, своєму менеджменту за колосальну працю.
О.
Саме вони робили все для того, щоб пісня «Мої люди» потрапила до ваших сердець.
Это пізда. Я не дивився ці відоси, я, я бачив тільки отой перед цим, і то тільки отой момент, де він каже, де він передає жорсткий ленд-ліз в виді воздуха холодного. Ну, ти в поздравлении піхаєш свою пісню, это повний пиздец. Чого, блядь, ну як нахуй? Фу, сука. Ти два слова сказав тільки.
З цим символом наші Збройні сили все роблять для того, щоб зберегти нашу державність і борються за наше життя.
Так.
Для мене це є символ перемоги. Я так мрію про цей момент. Хочу подякувати своїй команді, своєму менеджменту за колосальну працю. Саме вони робили все для того, щоб пісня «Мої люди» потрапила до ваших сердець, мої хороші. Дякую вам за те, що її прийняли так швидко, полюбили. Ще хочу привітати нас з завтрашнім прийдешнім Днем Незалежності. Я бачу його мирним та святковим. Я бачу той день, де ми будемо вшановувати пам'ять наших героїв, наших захисників, наших захисниць, справжніх патріотів нашої батьківщини.
Блядь, ну як ти можеш, ну, блядь. А де ж ти, пан Олег, був рік, блядь?
Я бачу той день, де весь світ буде аплодувати нашій українській армії, як і аплодує вже і сьогодні. Дякую Spotify, що внесли пісню «Мої люди» до новинки щоп'ятниці.
Почо? Це, це привітання, нахуй, з Днем прапора. І ось о.
Вже і сьогодні. Дякую Spotify, що внесли пісню «Мої люди» до новинки щоп'ятниці. Слухайте прямо зараз пісню «Мої люди» на всіх платформах, всі посилання у біографії.
Ой.
Я вас безмежно всіх люблю.
Это пиздец.
Все буде Україна, все буде ОВІ. До зустрічі.
Привіт, мої люди! Я радий вітати вас тут вперше на TikTok.
Здорово.
Нас уже більше тисячі, я вам безмежно вдячний за вашу вірність, за те, що зі мною. І хочу вам нагадати, що вже цієї п'ятниці, двадцять третього серпня, на День прапора, нарешті виходить моя нова пісня «Мої люди». З нетерпінням чекаю на цей день, щоб з вами поділитися. Користуйтесь хештегом «Мої люди», нижнє підкреслення, ОВІ.
Конечно.
Всю інструкцію знайдете тут, під цим відео.
А...
Я дякую нашим захисникам, нашим захисницям за те, що маємо таку можливість бачити один одного. Все буде Україна, все буде ОВІ.
Да. За, ну, Німеччина бомбезна.
Люблю вас безмежно.
Конечно. Дякую. <laughs> Дякую за ленд-лізи. Это ну, це, подождіть. Е, Бодя сказав, що є якийсь новий відос. Зараз ми глянемо. У, клас. Ай, я пам'ятаю, що я тоді, коли ми інтерв'ю дивились, я так горів, я горів так, мене трясло, мене неймовірно, сука, я сходив з ума, бля. Так.
Привіт, мої любі!
Здорово.
Дякую вам за вашу підтримку, за любов.
Mm.
Дякую вам, що слухаєте пісню. І величезне спасибі за тридцять тисяч на TikTok.
Охуеть.
Люблю безмежно. Муа. Па-па.
Богдан, я, я, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас. Е, коротше, ну от така людина, я її, ну... Е, та я не можу, коли в мене на все викручено, все на максимум, він просто так знімає, це піз... Я не можу, нахуй. Коротше, да, така хуйня, тип роки півтори просто нічого не, не робив, нічого, ні одного поста, ніхуя. Е, випуск оцей, що ми сьогодні будемо дивитись, він називається «Я не він, вся правда про нового Олега Винника». Це, типу, людина, яка, от, от, ви його бачили тільки що, яка дуже схожа на Олега Винника, і на цьому построєна вся, вся передача сьогоднішня. Клас. Е, Ахладкий, дякую велике за п'ять сабок. Фонд Винника з капіталом п'ять тисяч гривень забули. І така хуйня була. <laughs> Та, я пам'ятаю, що там було наговорено стільки. Там, уж, там дуже ужасні речі були в цьому, в цьому інтерв'ю. Привіт від патронатки. Е, пані Анастасія, добрий вечір. Вам теж дуже великий привіт. Ой, блін. Так, дивіться, у мене е, дві петиції ще, якщо ми...
Привіт, Мішаня, прошу поміч підписами загиблому герою.
Так, даю ще одну. Дякую велике за Сержо за сапки.
Підпишіть, please, якщо, ну, це буквально одна секунда, а ви дуже сильно допомагаєте. Дякую велике. І зараз ще одна і стартуємо. Скільки у нас? двадцять три хвилини пройшло. Да, від початку стріма. Зараз летимо дивитись цю хуйню. Роз... Цей один плюс один за вибілювання віника. Я, кстати, не знаю, що відбілювали чи ні, якщо чесно. Тут нема що роз... Тут про... А, а, є, а є ці інтерв'ю ще вообще на Ютубі? А ну такого.